Різні депутати повідомляють, що в уряді нас очікує багато змін. І не тільки в уряді, а також нібито і в прокуратурі, і в Рахунковій палаті, і так далі. Для мене залишається таємницею, ці люди самі йдуть, чи їх просять з посади. Бо таке може бути, що йдуть самі. Знаєте, я неодноразово говорив про те, що чим ближче 2024 рік, тим більше прихильників «Слуги народу» будуть намагатися з «Слуги народу» випилятися. Тому що так чи інакше, рано чи пізно вибори все одно будуть, а бути в команді стає для них не дуже перспективним, тому що люди пов'язують свої біди з чинною владою. Так завжди було в українців, що завжди винні чинна влада. І як би чинна влада не тикала в попередників, винні завжди вони. І ось вже і попередники були дуже давно, а люди краще не живуть. Зрозуміло, що війна і ставити в докір владі, що люди погано живуть, тяжко, бо все ж таки можна багато чого на війну списати, але є дуже багато чого такого, що люди згадають. І продаж землі, незрозуміло куди, і ось ці казино, які нині намагаються закривати, і багато-багато чого, що, знаєте, обіцяли опитувати будуть, а в результаті ми бачимо в дії тільки опитування про дитяче Євробачення. Все інше нас не запитують. Обіцяли, що будуть поважати всі культури, всі мови, всіх людей, а вийшло, ну, знаєте, Порошенко там в сторінці десь стоїть і плаче тим методом, який він використовував. Тому деякі чиновники вважають, що треба, ну, мені здається, робити ноги і думати, до яких наступних проєктів пристати. І тут це не проблема, вони це завжди роблять, але проблема в іншому. Зараз вам будуть нав'язувати дуже багато чого цікавого. І дуже багато з'явиться людей, які будуть говорити речі, які ви хочете чути. Знову вони будуть необ'єктивними, ці речі, вони будуть популярними для вас, ви їх будете хотіти чути, вам це буде просто бальзам на душу, ви будете хлопати в ладошки і голосувати знову за цих людей. А ці люди, прийшовши до влади, знову заб'ють на вас великий-великий болт. Тому будьте уважними зараз і особливо споглядайте на тих людей, які ідуть від влади, і не ведіться на їх откровення. Бо знаєте, за принципом «а ми нічого не знали, а тут мені от відкрилося, і я зараз вам розкажу, як там було». Як є у нас один пан на літеру «Р», який зараз розказує українському народові, яка погана «Слуга народу» і всі, що з цим пов'язані. Хоча сам він прийшов до Верховної Ради саме з цим мандатом. А тепер йому стало все зрозуміло.